Всім привіт! І сьогодні я починаю нову рубрику на каналі Star Wars Battlefront 1. Давайте запустимо рівень. Вибачте за шипіння мікрофона, коли я знімав Star Wars Battlefront 2, в мене були проблеми. Він шипів в деяких моментах. Давайте будемо штурмовиком. Такого більше не повториться з мікрофоном. Сідаємо на ось цей транспорт. Не знаю, що це таке, але сядемо. Так, бачу дві цілі. Хоч вигляд цілий не змінився. Ага. Дуже швидкий транспорт з класною гарматою. Так, цій штуці ми нічого не зробимо. Я не знаю, що це таке. Взагалі. Знищили, де база? Вони мене на цьому транспорті таке враження ніби не замічають. Так. Давайте знищимо. Ага, ось нарешті замітили. Так, обстрілюємо цього хлопця, цього. Так, нарешті я можу стріляти. Зараз вмру з такими темпами. Треба обстрілювати їх. Зараз, думаю, сядемо на ось цей їхній транспорт. Я вам його зараз покажу. Це хто? Це Вуки чи що? Так. Це він думав, це аптечка. Мені зараз аптечку дуже сильно треба. А ще краще, щоб мене не вбив Вуки. А, ні, то не Вуки був. Я навіть так. Імперський пілот, піхотінець, піхотинець. Давайте цим будемо. І сядемо на якийсь з транспортів, якщо вони зараз появляться. Ага, давайте на цього сядемо робота. На його наздогнати. Чи тут немає ніякого транспорту? Жаль. Ось цей гравець його забрав. Так, це наша база, класно. Головне, щоб її захистили. А мені головне наздогнати робота. Ай, то їх тут двоє, це іще класніше. Давайте сідаємо. Головне, щоб не роздавив. Давайте будемо стрибати. Так, нарешті. Ми на цьому роботі. Ага, він має тільки ось такий постріл. Інших можливостей він не має, на жаль. Ну нічого, і такі підійдуть, я вам скажу. База тут, зрозуміло. Він не може стрибати. На жаль. Він не може пройти через якусь тканину. Ага, нарешті пройшов.
Давайте обстріляємо цю штуку. Не знаю, що це таке, але давайте обстріляємо. Ага, так ми її навіть пошкоджень не наносимо. Давайте з пістолета. Ой, вони такі смішні. F. Так, у мене життя мало, дуже мало. Мені здалося, що це в дроїда ці його ноги горять. Яке щастя, що це не так. Мене вбили в спину. Снайпер. Давайте біля цієї бази. Висадка. Ага, цей дроїд горить. Робот. Я на нього сідати навіть не буду. Я ліпше сяду на цей транспорт. Є, натискаємо. І летимо. І вибухаємось, врізавшись в тканину. Ну, нереалістично. Хто б вмер, врізавшись в тканину? Ну, гра ця не надто продумана, я вам скажу. Не вдалося сісти. Мене вбили. Класна ось ця штука, що забирає ворогів. Класна, дуже. Так, імперський. Снайперка ні. Давайте ракетницю, тому що вороги тут є. Де сама база? Давайте вистрілюємо. Ага. Я зрозумів, хто мене вбив. Давайте будемо звичайним цим. Звичайним штурмовиком. Знищимо ворога, який сидів на гарматі. Як тут в рукопашну йти, я не зрозумів. Будемо пробувати. Обстрілюємо, тому що всі вороги ціляться в мене. Знищуємо. Знищуємо. Так, мене вбили. Їх тут справді багато. Давай тоді гранатами. Так, я вбив його, він вбив мене. Ні, мене вбив той, що сидів за цією туреллю. Де вона? А, походу її вже немає. Так, його знищили, це дуже добре. Зійшов з цього транспорту. Це... Ой, ледь не вмер ту стінку. Летимо, летимо. Так. Ми майже біля бази цієї. Виходимо, присідаємо і стріляємо. Хтось ззаду, ззаду, ззаду. Треба відійти. Вбити цього, може з нього аптечка випаде. Я його вбив і мене вбили в спину, на жаль. Ну, тут я граю на середній важкості. В другому Battlefront я грав на важкій. Чогось тут середня важче, ніж в другому. Ніж важка в другому.
Життя дуже мало було, на жаль. Так, ну цей буде найкращим все рівно. Я вже скільки раз пробую прорватись. Вбили. Вбили, надіюсь. Ага, мене вбили, я себе не бачив. Цим. Ну, хоч тепер це наша база, хоч якийсь плюс. О, їхній транспорт. Давайте попробуємо на ньому. Чому він такий класний? Ага, так в нього є дві зброї, класно. Але мені зараз не до нього. Мені головне виїхати сюди і вбити всіх, хто тут є. І захопити базу. Так, захоплюємо. Щойно появляться вороги. Ось він. Якщо його не зможу вбити. Але я говорив вам, смішні в них обличчя. Сідаємо. Так. Ось ворог був. Надіюсь, більше не буде. Давайте присядемо. Ага. Так ми можемо лягти і ще краще. Я навіть не знав, я перед тим, як знімати, в керуванні не розібрався, на жаль. Так, скоро я вмру. Це я бачу по ворогах і по своєму рівню здоров'я. Я майже кинув гранату. Ну, вони такі смішні, я не знаю, що ще сказати. Ну, такі обличчя. Ой, я хочу на цей транспорт. Сядемо. Давайте я не буду керувати. Тож це вже не наша база, а вона могла стати нашою. Обстрілюємо цього. Вони сліпі. Ого, він був пустий. Я хотів сказати, що він пустий ще, що нікого на ньому немає. На жаль, це не так. Хто, звідки, що? О, перемога, класно. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.
Local smugglers from Mos.